А зараз ми подивимося, як створювати нові товари та основні необхідні поля при створенні товарів. Створення товарів знаходиться в каталог товари. Тут ми бачимо всі товари, які в нас є. Ми можемо їх відфільтрувати по категорії, по виробнику, по назві, знайти по моделі, по артикулу, ну і так далі. Якщо ви фільтруєте зображення, то не забувайте натискати потім на кнопку фільтр. Тобто там фільтрувати по виробнику і натискаємо на кнопку. Створити новий товар — це кнопка ось плюс. Видалити, видаляємо. Також ми через цей редактор можемо швидко змінювати назву товару, натиснувши два рази модель його або ціну. Це такий зручний менеджер для редагування. А таке вже продвинуте редагування — це ми натискаємо «Редагувати» і попадаємо в карточку редагування товару. Тут дуже багато полів і вкладок, але вони не всі потрібні. Основні. На вкладці «Общі» тут пишемо назву товару, метатеги по необхідності та опис. Опис ми можемо писати з зображеннями і так далі. Вкладка Easy Photo, ми тут завантажуємо фотографії звичайним перетаскуванням в ось це поле або натисканням на кнопку. Тут будуть додаткові фото, це у нас корзина. А тут основне. Тобто, якщо ви загрузили три фото, ви можете пересунути сюди основне, і воно буде основним. Те, що розміщено в цій зоні. Тут все дуже просто. Вкладка Дані. Тут ми вказуємо артикул або код товару. Є можливість вказувати стікери для товару. Ціну задаємо в цьому полі. Якщо ціна у нас в доларах, то задаємо в цьому. А в гривню воно буде перераховуватися окремо. По роботі з валютою є окреме відео. Можна виставити кількість товару на складі та мінімальну кількість для замовлення. Можемо виставити вичитати зі складу товар чи ні, тобто він не буде зменшуватись. Іноді корисно вказати розміри, якщо вони у вас є, тобто габарити товару та вагу. Товар можна виключити по необхідності або включити. Якщо ви його виключите, він буде в адмінці, але не буде доступний для клієнта. А далі вкладка ось ці стікери, які відображаються на фото. Ви можете додатково по необхідності створювати їх ось тут.
Связі. <clears throat> На цій вкладці ми можемо вказати виробника, знайти будь-якого виробника із тих, які ми створили ось тут, в цьому розділі. По цьому є окреме відео. А далі категорія. Ми вказуємо, в якій категорії розміщений цей товар. Він може бути розміщений в декількох категоріях, як вказано тут. Може бути в одній. Ми можемо вказувати категорію або тут, якщо є декілька. Якщо одна, то можна достатньо вказати головну. Далі можемо вказати супутні товари до цього товару, знайти їх по назві через підказку, та рекомендуємо товари. В принципі, це схожі речі. Далі, ще нам потрібно, це вкладка характеристики, але по ній є окреме відео. Подивіться, характеристики потрібні для роботи фільтра. Тобто фільтр працює і фільтрує товар по характеристикам, також характеристики виводяться на сторінці товару. Опції. Опції – це різновиди товару. Наприклад, якщо ви продаєте одяг, опція може бути розмір товару, S, M, L там і так далі. Можливо, це там якийсь об'єм, вага, колір і так далі. Як працювати з опціями, окремо є відео. А далі, з корисного ще акції. Ми можемо тут створювати знижки на ціну, яка вже є. Ставимо опційну ціну, дату початку акції, і таким чином ми маємо дві ціни: одну перекреслену і другу актуальну. Акції можна створювати масово, є окреме відео, як створювати масово акції по категоріям або виробникам. Це, в принципі, ми розібрали всі основні поля, які нам потрібні. Характеристики окреме відео, опції теж.